Пенсіонери Донецької області отримують пенсії за січень 2016-го в грудні цього року. Таке рішення прийняв Кабмін.
Выплаты тем пенсионерам, которые получают пенсии через учреждения банков до 23 числа включительно, они будут профинансированы до 31 декабря. А тем гражданам, которые получают пенсии через почтовые отделения, до 8 января включительно.
Згідно змін прожиткового мінімуму в державному бюджеті країни на 2016 рік пенсійний фонд планує робити масовий перерахунок пенсій в травні та грудні наступного року.
Мы будем производить массовые перерасчеты в мае месяце и в декабре. Но мы согласны и с большим желанием ожидаем тот закон Украины о государственном бюджете, когда у нас будут заложены более частые изменения прожиточного минимума.
До того ж, незабаром обслуговування пенсіонерів Донеччини вийде на якісно новий рівень завдяки відповідному пілотному проєкту. Таким чином, громадян у питаннях призначення та перерахунку пенсій в повному обсязі зможуть обслуговувати усі регіональні пенсійні фонди України без прив'язки до реєстрації. Марія Тунікова, Євген Єжов, Олексій Тюкін. До ТеБе.